Всім доброго ранку. Зараз на онлайн-урок ніхто не приєднався. Причини можуть бути різні, але основна, я так розумію, глобальна причина – це відсутність електроенергії. Тому я зараз запишу відеопояснення практичної роботи, щоб ви могли переглянути в будь-який момент. Сьогодні у нас на уроці тема створення формул в текстовому документі. Мені ця тема дуже близька, так як я постійно в своїй діяльності пов'язана з формулами і введення цих формул в документи, в електронні документи. Це дуже кропіткий процес, часу на введення формул потрібно достатньо багато, набагато більше, ніж введення просто тексту з клавіатури. Ну, сьогодні ми з вами розберемо введення формул в різних середовищах, так як кожен із вас може працювати на різних пристроях, на комп'ютері або телефоні, або використовувати для цього текстовий процесор Word або Google документ, то ми розглянемо всі ці випадки для того, щоб було у вас різні варіації, і ви вибрали для себе той, який саме вам підходить. Почну з текстового процесора Word, який найчастіше я використовую. Переходжу в нову демонстрацію. Перед вами зараз повинен відкритися текстовий документ, і нам необхідно ввести тут формулу. В вашому завданні, давайте зараз переключусь на Google Class, ненадовго. У вашому завданні буде файл, який так і називається завдання. Якщо його розглянути, то в ньому, зараз, ось він, то в ньому ви бачите формули різні. Це і хімічні формули, хімічні рівняння, і фізичні формули, і математичні формули. Я зупинюсь на деяких основних моментах, тобто ці формули зараз вводити не буду, але основні моменти, які вам потрібно знати, ми з вами розглянемо. Так, повертаю демонстрацію на Word. Спочатку ми розглянемо саме цей додаток, так, цю програму. Для того, щоб додати формулу, нам необхідно використати в лівому куточку меню кнопку «Вставка». Далі ми обираємо з вами правий кут, і у нас є тут знайома вам буква P з геометрії, і підписана вона як формула. Ми натискаємо саме на букву, І перед нами повністю міняється головне зараз меню, перед вами редактор формул. Тобто тут ми обираємо все, що необхідно для введення формул. Наприклад, для того, щоб ввести дроби, нам необхідно взяти схему, яка відповідає за дріб. Ось вона підписана. Якщо натиснути на трикутничок під нею, ви зараз ще ви розгорнете меню дробу, побачите, що можна вводити дріб і горизонтальна риска, нахильна риска, вже там готові варіанти, це вам знадобиться в 10 класах, коли будете вивчати теми там логарифмів, диференціацію, тобто дріб. Я обираю стандартний варіант, у вас з'являється два, ви бачите, зараз я ще збільшила масштаб, віконця, в які ви можете вводити дані з клавіатури, цифри, можете вводити букви, так, і цифри, тобто що завгодно. Також можна брати букви не з клавіатури, тому що іноді нам потрібні букви, які не знаходяться на клавіатурі, ви їх можете шукати в меню. Вгорі є у нас вкладка, називається «Символи», і можете знаходити, її можна розгорнути, символи, які не входять, не є на клавіатурі. Наприклад, от бета, такими ми позначаємо кути. Якщо ми завершили введення дробу, далі можна продовжити введення якогось тексту, або якщо ви хочете продовжити введення формул, то я клацаю поряд з дробом, подивіться, будь ласка, є різниця, де зараз виділений елемент. Якщо зараз ви бачите курсор і виділений у мене чисельник, то введення буде інформації чисельнику дробу. Якщо я клацну внизу, то знаменник виділений і ми продовжимо зараз введення в знаменнику. Якщо ви хочете продовжити за дробом, то треба клацнути так, щоб курсор стояв за дробом, і тоді ви можете, от у мене вгорі з'явилося, продовжити введення формули. Ну, наприклад, там додати, чи відняти, чи поділити. Ми вибираємо знак і продовжуємо. Якщо нам необхідно ввести значення в степені, то ми вибираємо з вами формулу, наступну за дробом, називається вона у мене на російській мові індекс. І тут є різні варіації, як ми можемо ввести это просто як степень, можна ввести, щоб були індекси написані і внизу, і вгорі, можна просто внизу. Тобто ось такі варіанти, зараз я їх наклацую, різні, щоб ви бачили, подивіться, будь ласка, ось тут і внизу, і вгорі, це якщо треба, і, наприклад, степень, і індекс ввести. Перше віконце ми вводимо основу з вами, я веду з клавіатури, в друге ми клацаємо вгорі, це показник степені. Індекс може знадобитися, давайте я візьму, витру. Індекс вам може знадобитися нижній, наприклад, для введення хімічних формул. Ви можете ввести з клавіатури там, що у нас? Кислород, О. Кислород, О і 2. Якщо вам по формулі потрібно, О2 і так далі. Для хімічних формул вам знадобляться стрілки, так, які показують перехід з лівої частини вправо, тобто напрямок реакції, так, яка йде. Це теж можна знайти в математичних символах. Якщо перелік символів, які зараз вам недостатньо, наприклад, тут немає для того, щоб ввести мені кут, немає символа кута. Тому у нас є вгорі ще один перелік, основні математичні символи, трикутничок такий, меню сховане, і ми можемо знайти окремо греческі літери, далі оператори, стрілки, і ще у нас є такий розділ, як геометрія. І ось тут ви можете знайти, наприклад, кут, знайти перпендикулярність, паралельність, непаралельні, неперпендикулярні і так далі. Тобто різні позначки. Далі, якщо вам необхідно ввести систему рівнянь, ви використовуєте структуру, яка називається дужка, ось, скобка. Тут є різні дужки, і круглі, зараз от я ввела, всередині можна вводити що завгодно, так? Тут ага, за межами. Тут є у нас з вами фігурна дужка для створення системи. Треба її знайти, ось трішечки нижче я гортаю, подивіться, є варіант у нас, коли у нас два рівняння, ось для кожної з них, наприклад, 2х дорівнює там 16. А, вибачте, будь ласка, хотіла х ввести, ось так. І, наприклад, 3х мінус 5 дорівнює 7.
Знов X. Так, ось вам, подивіться, готова система із двох рівнянь. Також там ви можете знайти і системи із трьох рівнянь. Ну, зараз ми з вами такі ще не вивчали. Також в дужках можна знайти, наприклад, якщо треба записати інтервали, то модуль, вибачте, будь ласка, інтервали це для вас, це в 9 класі. Модулі теж це в дужках. Подивіться, будь ласка, от у нас є такі риски, наприклад, модуль 4. Так. Можна формули копіювати, наприклад, ви ввели дріб, і можна права кнопка миші копіювати і сочетання клавіш, і далі вставляти і тільки змінювати чисельники і знаменники. Ну, нібито по Word я розповіла вам основні такі значення, основні моменти, які вам знадобляться для введення формул. Тут ми стрілки можемо побачити різні, можемо букви різні, які потрібні, яких на клавіатурі немає. Тобто, ось так ми вводимо формулу. Тут є і так, корінь, який ми будемо в 8 класі вивчати, теж це знадобиться. Я думаю, що по Word проблем немає. Зараз я закриваю цю програму, і ми з вами переходимо в Google документ, тому що дуже порівняно. Так, зараз я перейду в інший Google Class. Тут я просто в цьому Google класі як учень. От, наприклад, вам дали завдання, і ви в Google класі в правому куточку, а на телефоні у вас це внизу є в завдання, коли ви відкрили, є плюсик додати, да? Додати до цієї роботи. І ми обираємо, тоді додаємо документ. Так, я відкриваю документ, який я додала. Так, в документі Для того, щоб вставити формулу, також вгорі ми вибираємо вкладку «Вставити». Далі. І гортаючи це меню, ми бачимо формула і спеціальні символи. Це теж корисно, тому що якщо символи відсутні які на клавіатурі, то можна їх знайти саме в розділі «Спеціальні символи». Я обираю формулу, і ось у нас з'являється додаткове, подивіться, будь ласка, меню, це редактор формул, він трішечки відрізняється від Word документа. Ну, тут також є основні формули. Математичні дії, відношення, різні дії, грецькі літери і стрілки. Математичні дії. Ось бачите, скільки тут можна. І дріб можемо зробити. Зараз я ще раз збільшу масштаб, щоб, можливо, краще видно було. Так. Так. Ось у мене дріб, в чисельнику там 3, в знаменнику 4. Також можна копіювати і вставляти далі. Значить, у нас для того, щоб ввести степень, необхідно обрати формулу, яка буде х степені b. Далі вводимо, наприклад, буква А, а слідуючи, клікаємо трішечки вище, буде, наприклад, третя степень. Ось так. І ще раз показую нове рівняння, наприклад, 5 в шостій степені. Ми вибираємо спочатку формула, яка х степені b, вводимо 5, потім клікаємо за п'ятіркою, от, шукаємо, щоб у нас курсор був за п'ятіркою, і він буде вищий в, наприклад, шостій степені. Все, працює. Якщо нам потрібен індекс, так, нове рівняння, наприклад, ми беремо х з індексом внизу А. Я, наприклад, вводжу кислород, О, і треба клікнути так, от, подивіться, я клікнула трішечки далі і нижче, от, О2, ось так от. Де можна знайти стрілки? Ви бачили, що стрілочки у нас тут теж є різні, і знаки більше, менше, недорівнює. Є у нас стрілки для рівнянь. Так. І якщо у нас тут у нас є і ділення, множення різними способами, також Так. Якщо тут відсутні якісь символи, які вам потрібні і яких немає, то можна вибрати, вставити. Є у нас спеціальні символи блок. Подивіться, з'являється. Навіть якщо символ такий і є, але ви не хочете, наприклад, витрачати час для того, щоб його шукати, то у нас є такий пошук за ключовим словом. Наприклад, ви можете написати, якщо ви знаєте, як це називається цей символ, або ви можете цей символ намалювати у цьому вікні. Наприклад, мені потрібна для формули там, з фізики або геометрії буква альфа. Я її тут в цьому віконці малюю. І подивіться варіанти, які мені підібрав Google документ. Ось тут є серед них альфа, і я можу її, от вона додалася. Так можна знайти будь-який символ. Наприклад, тут ми не побачили в рівняннях кута. А, наприклад, мені треба ввести кут скільки-то градусів. То я беру вставити спеціальні символи. Давайте спробуємо намалювати значок кута. От. І ось кут у нас готовий, чому різний. Обираємо, дивимося кут. Наприклад, кут 30, і щоб у нас було градуси, так? Нам необхідно спочатку вибрати рівняння, обрати х в степені b, вводимо 30 і вводимо в... І ще раз клікаємо, щоб з'явився. І у нас є символ, кружечок ось такий, 30 градусів. Ось так можна, наприклад, ввести 30 градусів. Так, якщо у нас дріб, там у вас буде завдання дріб і ще одна дріб, то тут у нас ось так, подивіться, будь ласка, 3 п'ятих, там, де 5 і ще раз можна брати риску дробу, і будуть у вас одна, наприклад, шоста, тобто такі великі дроби. Це ми працювали в Google документі, і у нас залишилось з вами ще, переключаю демонстрацію, залишилась у нас робота на телефоні. Так, зараз я візьму телефон ближче. Так, на телефоні ви можете встановити безкоштовний додаток, який називається Word. Зараз я його відкриваю.
Вгорі ми додаємо, є значок плюс. Ми додаємо документ новий, якщо у вас не готовий вже заздалегідь. Я беру новий, обираю порожній документ, ось у нас вгорі. Так, все, документ створений. Ну, тепер як же додавати формули? Для додавання формул у нас є внизу меню. Подивіться, будь ласка, ось воно. Так, розкривається воно за допомогою трикутничка, який у нас в правому куточку. І меню поділяється на головне, зараз головне, я натискаю, і тут є «Вставить, рисование, макет, рецензирование, вид». Ми беремо «Вставить», і далі ми можемо вставити різні, подивіться, будь ласка, моменти, і от серед них ви можете знайти уравнення, рівняння, можна вставити рівняння. Обираю. З'являється ось таке місце для рівняння. Зараз збільшила, да, масштаб, щоб ви бачили. Ну і тут, наприклад, ми з вами вводимо, давайте дріб. Для того, щоб ввести дріб, я з клавіатури, наприклад, дріб 1 друга. Пишу 1, далі риска дробу у мене нахильна і ставлю 2. Enter. Подивіться, будь ласка, вона автоматично змінилася на дріб 1 друга. Можна продовжити працювати з даним дробом. Теж ви бачите, курсор стоїть зараз у мене за дробом, тобто я в даному випадку можу там додавати до цього щось. Ну, давайте я додам, щоб нам ввести степень. Я обираю англійську клавіатуру, наприклад, А в степені. Для того, щоб ввести степень, у моєму, наприклад, клавіатурі степені немає, є значок, ось такий у нас значок, це так визначається степень, А і, наприклад, в третій степені. Натискаю Enter. Подивіться, будь ласка, вона автоматично стає степенем. Далі, якщо ми хочемо, що нам ще для хімічних формул, так? Давайте ми вводимо, наприклад, кисень, так? Кисень О2 нам потрібно. Ми вводимо кисень 2 великими, ну, наприклад, там плюс аргентум Аргентум, давайте 3 аргентум, з індексом, нехай буде 4. Це я просто вигадую. Двійка і 4 повинні бути нижніми індексами. Як це зробити? Ми виділяємо зараз довгим натисканням, я на екрані телефона виділяю двійку. Далі ми йдемо з вами, розкриваємо меню за допомогою стрілочки, вибираємо додаткове форматування, вот дополнительное форматирование, і вибираємо подстрочний знак. Це буде нижній індекс. Подивіться, двійка стала нижнім індексом. Зараз я виділяю 4, теж вибираю форматування, подстрочний знак. Ось те, що у нас з вами і вийшло. О2 плюс 3 аргентум 4. Для того, щоб вести стрілку далі, ну, по-перше, можна пробіл натиснути і прибрати. Зараз у мене, бачите, курсор внизу, тобто у мене будуть введення нижнього індексу. Треба просто це меню, щоб ще раз на нього натиснути, воно стає вже неактивним. Тепер курсор великий. Ну, для введення стрілки можна подивитися вставити рисування, можна подивитися якісь, можна від руки намалювати, я так зрозумію, но вставити рисунок, фігуру можна подивитися тут. Тут є у нас стрілки в фігурі, от, як варіант. Ну, зараз у мене дуже зменшилася формула, тому так от я наближу. Угу. Ну, як варіант, такий може бути ще стрілки. Так, я бачу, що в мене зараз підстрочний знов чомусь вімкнути. Зайду дополнительное форматирование, да, увімкнутий. В меню на телефоні можна зробити стрілку, наприклад, таким чином. Риска і знак. Ось такий. Ось вам буде стрілка. Це мені стрілка. Тобто можна викрутитися з будь-якого становища. Дроби я показала, степень показала, індекс нижній показала. Єдине, що тут я не знайшла, це введення системи. Тут є у мене на клавіатурі знак системи, але рівняння, якщо я буду вводити тут, буде просто записано в фігурній дужці, тобто це не система. От на телефоні введення системи у мене не вийшло. Якщо у вас вийде, це дуже добре буде. Но всі інші формули ви на телефоні ввести можете. Ось так ми з вами розібрали тему, зараз повертаюсь до презентації, тему створення формул в текстовому документі. Намагалася я розповісти вам в різних середовищах. Надіюсь, я побачу ваші роботи для того, щоб я могла оцінити і ви могли отримати оцінки за семестр. Бажаю успіху, до побачення!